Змійовичок у овальному чи плоскому теплоакумуляторі. Ну, він, бачимо, овальний. Це, що ми показували, мініатюрний який був не акумулятор, а просто таке, як труба майже була. Вже бачимо, її наростили. І вже вирисовується досить гарненький, гарненький апараточок вирисовується, дуже гарненький. І минулого разу я не встиг. Пан Євгеній просив показати, як змійовичок. Змійовичок, ну, це <laughs> трошки треба працювати, повірте, це не я робив, це Влад. Значить, проблема в чому? В тому, що тут дуже вузенько, діаметр змійовика на всю ширину наш теплоакумулятор, тут теж були зазори, треба було якось вигинати ці трубки, щоб сюди пропустити. І компенсатори. Компенсатори проходять поміж вітками. І тут, щоб вони нічого не терлося, Влад, бачимо, сюди зробив кріплення, і там кріплення поробив, і тут кріплення, щоб воно нічого не терлося скрізь. Там трошки відстань між вітками збилася, але скрізь є дистанційні такі ці, ну, пластмасові тримають, щоб дистанцію. Ну, так вийшло. Отак вийшло. Трошки треба там постаратися, але дуже компактно, тона води практично непомітно буде в будинкові.